Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сильний вибух у Московській області на Загірському оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді. Там займаються виробництвом спостережної техніки, медичного обладнання, лабораторних приладів, дозиметричного обладнання та технічних засобів безпеки. Все те, що зараз використовують загарбники, крім того, дане обладнання використовувалось на бомбардувальниках Ту. Саме цей завод обслуговував оптику пілотів, уже не буде. Росіяни вже заявили, що два працівники заводу, українці з Житомира та Луцька, влаштували диверсію, підірвавши усі виробничі цехи. Там працювати вони почали ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що ж, уже третій місяць Москву кошмарять безпілотники та диверсії. Як вважає Загородній, зараз одна зі стратегічних цілей України – перенести війну на територію Росії. Для цього потрібно максимально потужно вкладатися у власний військово-промисловий комплекс. А такі інциденти з невідомими безпілотниками, як це сталося у Москві, можуть прискорити постачання зброї для України. Це парадокс, але такою вбачається логіка Заходу. Без перенесення війни на територію Росії війна триватиме ще досить довго. Захід даватиме допомогу, а окупанти спробують триматися. В Росії все ж більше ресурсів та загалом потужніша економіка, ніж в Україні. Важливо, щоб Україна розширювала виробництво та закупівлю вітчизняних зразків Б П Л А, ракет та іншої зброї. Це прискорить закінчення війни. В Заходу цікава логіка. Як тільки вони побачать, що війна може бути вирішена і без західної зброї, то почнеться змагання, хто швидше і більше дасть Україні зброї. Так країни захочуть зафіксувати статус, що зробили найкращий внесок у перемогу України, підкреслив Загородній. Нагадаємо, вночі в середу, дев'ятого серпня, поблизу столиці країни-агресора Р Ф Москви знову лунали вибухи. Місцева влада заявила про нову атаку невідомих безпілотників. Так мер Москви Сергій Собянін заявив про роботу П П О в районі Домодєдова та Мінського шосе. Обидва Б П Л А нібито були збиті. Наразі інформації про постраждалих від падіння уламків немає, екстрені служби працюють на місці, писав Собянін. У мережі публікували кадри, на яких видно спалахи в небі та чути гучний вибух. РосЗМІ пишуть, що бойові дрони заходили на Москву синхронно з двох напрямків – з південного заходу та з півдня. Перший був нібито збитий П П О в Одинцовському районі, а другий у районі Домодєдова з різницею шістнадцять хвилин. Приблизна відстань між точками знищення дронів п'ятдесят п'ять кілометрів по прямій. Росіяни писали, що бавовна в Домодєдово, де розташований московський аеропорт, була дуже гучною. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.